Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами, адже сьогодні у нас доволі таки важлива тема для обговорення та тема, яку дуже часто ви саме ви піднімаєте у коментарях. І тема ця стосується дезінфікуючих засобів, кормових добавок, які безпосередньо я застосовую у себе на господарстві, тому що оце от питання доволі таки часто ставиться в коментарях. Якраз от у нас сьогодні буде рубрика «Розпаковка». Буквально хвилинку тому назад приїхав із почтового відділення, отаку от посилочку отримав. Отримав її, до речі, від компанії З В К, і на платформі StarVet можна замовити всю оцю от продукцію, яку я вам трішечки пізніше покажу. Обов'язково або Ірині контакти залишу в описі під цим відео, або посилання на StarVet. Якраз от там ви зможете перейти і знайти весь той спектр продукції, який представлений в їхньому асортименті. А це кормові добавочки і для тих же самих свинок, дезінфікуючі засоби для свинок, бройлерів, кроликів, для бджільництва великий асортимент продукції у них представлений, також для домашніх різного роду улюбленців, котиків, собачок. Так що, я думаю, кожен із вас зможе знайти собі там щось потрібне. Ну, а я конкретно покажу вам все те, що я застосовую у себе на господарстві. В принципі, користуюся їхньою продукцією вже більше трьох років. Що якість, що сервіс якраз от на найвищому рівні. Отже, що саме до нас приїхало і входило якраз от в оце от замовлення, яке я зробив. Значить, отакий от препарат Клінотоксил Форте – це абсорбент, який я використовую уже дуже давно і на постійній основі, особливо при виготовленні комбікормів для свиноматок, для супоросних свиноматок, для лактуючих свиноматок. Це якраз от кормова добавочка, яка нівелює і нейтралізує різного роду токсини, які можуть накопичуватися у зерні. Дуже гарна і дуже дієва річ, яка, я вважаю, обов'язково потрібно додавати у раціон при виготовленні комбікорму, щоб не отримувати різного роду проблем уже в послідуючому і під час родових процесів, і під час того, як родові процеси пройшли. Тому що якраз от токсини – це дуже-дуже недооцінена проблема, на яку, як то кажуть, дуже багато із власників забивають. Тому додаємо у раціон і якраз от про ряд проблем, можна так сказати, забуваємо. Товариство, наступний препарат, який я замовив, це MaxiBite Aqua Pro. Саме препарат, який допомагає доволі таки ефективно боротися із мухами, тому що мухи також являються одною із найбільших проблем при вирощуванні свинок, тому що якраз от мухи Розносять ряд інфекційних і дуже небезпечних хвороб, тому із різного роду кусаючими, літаючими потрібно боротися. До речі, це новий препарат. До цього я замовляв Maxibite Aqua, це Maxibite Aqua Pro. Іра запевнила, що оцей препарат буде набагато більш ефективніший. Хоча у мене на господарстві на вікнах установлені москітні сітки, я мінімізую потрапляння мухи у свинарник. Ну і плюс Максибайтом я от обробляв повністю всі віконні рами, дверні проєми раз у тиждень. І, в принципі, муха доволі таки потужно видихала. Ну, будемо сподіватися, що Maxibite Aqua Pro буде іще ефективніше боротися якраз от із літаючими і кусаючими. Друзі, далі, що у нас далі? Далі не менш важливий, як то кажуть, продукт і препарат, який я використовую уже дуже-дуже давно, це Primocid. Це, друзі, рідкий підкислювач. Безпосередньо його додаю маленьким новонародженим поросяткам у водичку, яку я ставлю їм із буквально другого дня народження, взимку і восени. Це, в принципі, можна робити навіть трішечки пізніше, а от в літню пору часу, коли дуже і дуже жарко, водичку поросяткам ставити потрібно обов'язково, тому що якраз от того молока, яке вони споживають у мами, їм якраз от не вистачає для правильних обмінних процесів. Значить, додаємо його згідно тих норм і тої рецептури, яку рекомендує виробник у водичку. Якраз от ця сама водичка не псується і у ній не розвивається ряд різного роду бактерій, які також дуже небезпечно кишково-шлунковому тракту наших поросяток. Так що, в принципі, рекомендую. Річ дуже ефективна і дуже-дуже гарна. До речі, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, які саме підкислювачі ви використовуєте, чи використовуєте їх взагалі. Ну і в цілому, як ви вважаєте, потрібна це річ чи ні, якраз от при вирощуванні свинок. Друзі, буду з нетерпінням чекати уже фідбеку від вас. Друзі, ще один препаратик, якраз от це уже препарат предназначається не для наших свинок, а якраз от для мишок і для щурів, яких, слава Богу, у нас немає. Тобто, в цілому це буде предназначатися для мишок, які, в принципі, є у зерноскладі, в тому ж самому свинарнику, пробігають інколи. Якраз от із мишами потрібно і з щурами досить таки активно боротися. Хто не приділяє цьому, як то кажуть, уваги, будете, як то кажуть, з часом покарані, тому що якраз от щурі, Миші також являються розносчиком дуже багатьох небезпечних хвороб, той же самий лептоспіроз. Е, якраз от і оці от проблеми, які вони розносять, значно-значно важче уже лікувати, краще їх профілактувати. Так що отакий от засіб розсипаємо про всіх зонах, де у нас пробігають і бігають, живуть мишки і щурі, і лягають вони дуже і дуже потужно. Єдине, що потрібно знати, але в принципі про все це описано і написано, щоб всі оці от препарати і засоби, які вбивають е, мишей і крис, е, ні в якому разі не були у доступі для свинок, тому що це може призвести до дуже негативних наслідків. Але якраз от усі препарати, а це все, що я показую, розказую, в принципі, дуже комфортно і дуже зручно їх використовувати, тому що на кожній упаковочці будь-якого препарату, того чи іншого, норми застосування, як застосовувати, коли застосовувати, в яких пропорціях. В принципі, люди, які навіть ніколи з цим не зв'язувалися і не зіштовхувались, прочитавши інструкцію, матимуть повне розуміння того, як саме використовувати той чи інший препарат. Так що, товариство, переходимо в коментарі. Будь ласка, пишіть в коментарях ті ж самі гарні засоби або якими засобами ви користуєтесь при боротьбі із щурами, із мишами, які ви додаєте підкислювачі у раціон, абсорбенти користуєтесь чи ні, чим ви боретесь із мухами. Знову ж таки, я показав вам швиденько все те, чим я користуюсь. Ну, а від вас чекаю фідбеку, так що всім гарного дня, друзі, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей!